Ми не повинні залежати від ворожої держави.
It's the lifeblood of our economies.
Світ вступив у нову епоху енергетичної безпеки.
It underpins our national security, and it sustains our industrial and economic.
Росія використала енергію як зброю.
Привіт, друзі! Чудові новини з Європи. Там остаточно вирішили: ніякого російського газу, нафти та вугілля. Усе, досить годувати Росію.
Cutting us off the gas.
Росія намагалася скористатися нашою залежністю від її газу, щоб дестабілізувати економіку і послабити підтримку України, але зазнала невдачі.
They tried to cause economic turmoil and weaken our resolve for Ukraine. They failed.
Ми відповіли програмою REPowerEU, урізноманітнили постачання, прискорили енергоперехід, зменшили імпорт російського газу з 45% до 18%, нафти з однієї із 5 барелів до однієї з 5 барелів 50, вугілля до нуля.
We answered with REPowerEU. We diversified our supply. We accelerated the clean energy transition. We went from 45% of our gas imports coming from Russia down to 18%.
Ми урізали фінансування російської воєнної машини і посилили енергетичну безпеку.
We went from 1 in 5 barrels of oil down
А ще кілька років тому Європа залежала від російського газу на 45%, тепер лише 18%. Нафта взагалі падіння в 10 разів, а вугілля з Росії на звалище історії. І знаєте що? Вони не просто вижили, вони стали сильнішими, тому що коли перестаєш залежати від агресора, починаєш дихати на повні груди.
Європа більше ніколи не повинна опинитися в ситуації, коли Росія думає, що може нас шантажувати енергетикою. І поки Росія не сяде за стіл переговорів і не погодиться на повне і безумовне припинення вогню, ми повинні продовжувати тиск на їхні енергетичні доходи, які досі фінансують військовий бюджет Путіна. Це момент для дій, момент для побудови партнерства з ЄС, яке відповідатиме потребам нашого часу, впоравшись з глобальними шоками останніх років і працюючи разом, щоб мінімізувати вплив на працьовитих людей.
Hard-working people.
Євросоюз прискорює перехід на чисту енергетику. Зелена трансформація не просто тренд, це стратегічна зброя проти таких режимів, як у Путіна. Тому що газ, нафта і вугілля – це не про енергію, це про шантаж, війну і вбивства.
Та роботи ще багато.
to 1 in 50, a tenfold reduction.
За 2 тижні наш комісар з енергетики Дан Йоргенсен представить план повного відмовлення від імпорту російських енергоносіїв.
And we went to zero coal from Russia. In sum, we cut funding for Russia's war economy and strengthened our energy security.
Ми не повинні залежати від ворожої держави. Світ вступив у нову епоху енергетичної безпеки.
But we all know that there's so much more to do.
Росія використала енергію як зброю.
Зараз весь світ на порозі нової енергетичної ери. Росія намагалася зробити паливо зброєю. Не вийшло. Європа перебудовує всю свою енергетику, щоб ніколи більше не залежати від таких диктатур. А от у Кремлі паніка. Адже кожна відмова від бареля російської нафти – це мінус ракета, мінус танк, мінус пропаганда. Чим менше Європа платить Москві, тим менше шансів у Путіна продовжувати війну.
На Близькому Сході війна дестабілізує регіон.
In 2 weeks, our Energy Commissioner, Dan Jorgensen, will present a roadmap with concrete measures to phase out all imports of Russian fossil fuels.
У США загроза тарифів. Саме тому надійна і доступна енергія – це основа економік, національної безпеки і конкурентоспроможності.
За 2 тижні ЄС представить конкретний план повної відмови від російських копалин, тобто взагалі повною, ні краплі, ні грама, ні кіловата. Це кінець однієї залежності і початок справжньої енергетичної незалежності. І знаєте, це не тільки про Європу, це сигнал усьому світу. Якщо хочеш бути вільним, відключайся від Путіна. Україна платить кров'ю, а Європа грошима. І на відміну від декого, в ЄС зрозуміли: бізнес із Росією дорівнює бізнес із війною. Пишіть у коментарях, який крок, на вашу думку, стане останнім цвяхом у труну російської нафтогазової імперії. І ось поки весь світ продовжує обговорювати переговори, компроміси і хто кому має поступитися, Росія вкотре влаштовує пекло на українській землі. Понад 250 дронів і ракет, саме стільки так званих аргументів Кремль вислав у бік мирних українців за останню добу. Підсумок – десятки поранених, щонайменше 12 загиблих. Це найкривавіша атака на місто з минулого липня.
Успіла вийти, як воно бабахнуло, де й немає нічого. Сусідній будинок то розбитий, а наш тільки повилітало все на світі, де і все. А так я нічого не бачила, де і все. Страшно.
Про який мир взагалі можна говорити, коли ворог тільки робить, що вбиває, руйнує та сіє страх?
Ми не варті того, щоб з нами це відбувалося. Ми прекрасний, чудовий народ, ми варті того, аби розвиватися, жити в своїй рідній країні і жити достойно. І те, що зараз коїться, це дійсно геноцид проти українського народу, це геноцид проти кожної конкретної української сім'ї. Це те, що винищує націю як морально, так і фізично. І я дуже хочу, щоб такого ніколи ніде в світі не ставалося. І щоб обіцянки наших партнерів, обіцянки наших прекрасних друзів із-за кордону, щоб вони були не тільки обіцянками.
Вот это типа перемирие, которое было на Пасху, это было просто, чтобы накопить силы. И сегодня вы же видели, сколько сегодня летело и сюда, и по Украине. То есть я вот сидел в бомбоубежище, просто смотрел новости. Одни шахеды, ракеты, то есть, ну, летело с Черного моря. Короче, со всех сторон летело. Вот, то есть это не просто так получается. Поэтому, увы, перемирием пока и не пахнет.
У Південній Африці обговорюють мир, але один нюанс – тиску на Росію немає. ООН мовчить. Захід розмовляє про дипломатію, поки під Харковом, в Одесі, Києві розлітаються житлові будинки.
Ми захищаємо саме свої права. Ось що відбувається. А Росія розуміє, що Україна стоїть, захищає свої права і тисне на наших людей. Тисне і на Америку. З чим я ще пов'язую сьогоднішній удар. Або передусім. Вчора в Лондоні була зустріч.
І дійсно були присутні європейські країни, і Сполучені Штати Америки, Україна, Британія, Франція, Німеччина, Сполучені Штати Америки. Вчора була розмова, вона закінчилась у будь-якому випадку. Вона була непроста, але конструктивна. Вона закінчилась не розбіжностями, а все одно бажанням працювати далі. Я впевнений, що Росія розраховувала на великий скандал вчора.
Naini Jones with the BBC. This question is for President Zelensky, but
Я не бачу зараз сильного тиску на Росію і нових якихось сильних санкційних пакетів проти агресії Російської Федерації. Ну, поки що ми дуже надіємось. Без закидів. Абсолютно без емоцій і закидів дуже прямо говоримо. Вважаємо, що при більшому тиску на Російську Федерацію ми зможемо наблизити наші сторони, якщо хочете, хоча ми наближені, окей. Дипломатичною мовою зможемо наблизити сторону до повного безумовного припинення вогню.
Росія відчуває себе безкарною. Росія знає, що може продовжувати, тому що ніхто її по-справжньому не зупиняє.
На нас напали, нас окупували територію, вбити тисячі, десятки тисяч людей. Заживо поховано багато дітей і дорослих. І те, що Україна готова сісти за стіл перемовин після ceasefire, після повного припинення вогню з терористами, які все це влаштували на нашій землі, виключно на нашій землі, це великий компроміс.
NATO, etc.
Давайте говорити прямо. Допоки Путіна не почнуть тиснути економічно, допоки Росія не почне платити за кожну вбиту українську сім'ю, допоки в Москві не зрозуміють, що війна дорівнює крах, ніякого миру не буде. Кремль не зацікавлений у мирі. Йому потрібен тільки контроль, руйнування і капітуляція України. І все це під військовою спецоперацією. І ось поки українці гинуть, світ думає, як би не образити диктатора.
I think it's a real reminder
Я думаю, що це справжнє нагадування про те, що Росія є агресором тут, і це відчувають українці, як це відчувають вже 3 довгих роки. І саме тому важливо, щоб ми змусили Росію до безумовного припинення вогню. Очевидно, що ми мали переговори в Лондоні цього тижня, в Парижі минулого тижня. Ми досягаємо прогресу на шляху до припинення вогню. Це має бути тривале припинення вогню. Але ці атаки, які є просто жахливими атаками, є справжнім людським нагадуванням про те, хто тут є агресором і якою ціною це коштує українському народу.
and the cost to the Ukrainian people.
Мы не можем и не хотим комментировать какие-либо утечки, связанные с предполагаемыми деталями предполагаемого плана. Повторяем, работа ведется, мы говорим только в отношении себя, мы нацелены на продолжение процессу урегулирования и ценим посреднические услуги американской стороны.
Дональд Трамп вчера заявил, что Украина потеряла Крым уже много лет назад, и это даже не является предметом обсуждения. Как в Кремле относятся к такому заявлению президента США?
Это полностью корреспондируется с нашим пониманием и с тем, что мы говорим уже давно. Россия продолжает работу с американской стороной. Мы нацелены на продолжение усилий по достижению мира. И президент Путин выступает за достижение мира с обеспечением интересов нашей страны. Это обязательное условие. Эта работа продолжается. Мы видим, что там есть проблемы со сближением позиций сторон, что привело к тому, что изменились планы по проведению в Лондоне встречи на более высоком политическом уровне. Мы продолжаем наш диалог по разным каналам. Сейчас наши военные продолжают выполнение своих задач, которые поставлены перед ними Верховным Главнокомандующим. И в рамках этого продолжают наносить удары по военным и околовоенным целям.
Друзі, залишайте свої коментарі, ставте лайк. Нехай більше людей дізнається правду.